Отже, Україна розраховувала, що Вільнюський саміт зробить її шлях до НАТО незворотним, і зважаючи на той факт, що вже оприлюднена декларація, і ми не бачимо там формулювання, що Альянс запрошує Україну до членства, коли завершиться війна. Чи можна вважати, що ця мета досягнута і яким цей саміт увійде в історію українську?
Шлях до НАТО для України абсолютно незворотний. Сьогодні, у дві тисячі двадцять третьому році, впевненість країн НАТО в тому, що Україна буде членом НАТО, набагато вища, ніж у дві тисячі восьмому році, це незрівнянно. На цьому саміті були ухвалені деякі дуже важливі рішення, які роблять шлях України до НАТО коротшим, наприклад, скасування Пе Де Че. Це дуже велика історія насправді, і ще півроку тому ніхто навіть не наважувався говорити про це. Друге рішення – це створення Ради Україна-НАТО, але не просто створення Ради, в самій Раді нічого такого немає. Але важлива деталь. До цього Рада, наприклад, існувала Рада Росія-НАТО. І це був формат привілейованого партнерства. А ми наполягли, щоб в е, правилах процедури Ради Україна-НАТО було чітко написано, що це інструмент наближення членства України. Тобто все заточується під прискорення нашого членства в НАТО. Але є рішення, яке нас відверто засмутило, і сьогодні ми цілий день говоримо про це з союзниками. Це дуже, скажімо, занадто загальне формулювання стосовно запрошення. І тут є дві школи думки. Одні кажуть, та ви маєте бути щасливими, що в принципі слова запрошення і Україна з'явилися поруч. Але нас це категорично, ну, нас такий підхід категорично не влаштовує. Ми радіємо, що є готовність розглядати питання запрошення, але ми засмучені тим, що немає чіткої вказів, чіткої, чіткого індикатора, коли саме Україна стане, отримає статус, отримає запрошення стати членом НАТО. Тому змішані почуття у нас від саміту.
В комюніке, під яким розписалися всі союзники, сказано, що Україну зможуть запросити до НАТО, коли будуть згодні всі його члени і коли, відповідно, дозволять умови. Хотіло би у вас тут поточнити, чим цей саміт відрізняється від Бухаресту, який Україна визначила для себе як сумнопам'ятний, і чим відрізняється не лише за формою, а й за суттю також.
Ну, в Бухаресті <clears throat> нам запропонували шлях до членства в НАТО в два кроки. Спочатку ви маєте пройти Пе Де Че як багаторічну програму, багаторічну, наголошую, потім отримати запрошення і далі членство. Зараз е, Пе Де Че прибирають і кажуть, що ваш шлях до НАТО з двох кроків складатиметься з одного кроку.
Але коли цей крок буде зроблений, коли нам дадуть запрошення, нам не сказали. Ми, ми наполягали і виступали послідовно з позицією, що для надання Україні запрошення стати членом НАТО вже є всі умови. Ми погоджуємося, що членом НАТО Україна зможе стати після завершення війни. Але немає жодних перешкод для а, надання запрошення. А, утім, союзники зайняли таку консервативну, скажімо, позицію. Я мав сьогодні так трошки лаштунки, вас заведу за лаштунки саміту, мав, от приїхав до вас з двосторонніх зустрічей з міністрами закордонних справ країн НАТО. І всі вони запевняють мене в тому, що, Дмитро, <clears throat> ми розуміємо ваші почуття, але ми переконані, що повторення Бухареста не буде. Я їх запитую, так а чому ви так вважаєте? На їхня відповідь: тому що тоді е, вам дали перспективу П Д Ч, не сам П Д Ч, а перспективу П Д Ч, але насправді ніхто не планував виконувати цю обіцянку. А цього разу ми налаштовані виконати вам е, дані вам обіцянки. Я їм кажу, ну це все супер, звісно, але, ну, якби, знаєте, як кажуть, це не продається. Тобто ти, ти не можеш вийти і сказати людям, мені на зустрічі пообіцяли, що цього разу це буде інакше. Треба було просто, ну, інакше сформулювати це речення. Тобто весь та, вся дискусія через одне речення. Там величезний абзац, в якому є багато позитиву, і є одне речення, це саме та ложка дьогтю, яка псує, е, псує діжку меду. Але будемо працювати. Сьогодні ми вже говорили про те, як імплементувати сьогоднішнє рішення для того, щоб шлях до НАТО не тривав багато років.
Виконання яких саме умов хочуть від України, щоб...
Невідомо. Нема. От, ну, от в цьому і проблема. Тобто, коли, коли будуть виконані умови? Що за умови? Ким, ким вони мають бути сформульовані? Які вони? Ще раз, наша позиція: Україна, всі існують всі умови для того, щоб запросити Україну стати членом НАТО. Тобто тут у нас взагалі принципово, ну, принципово різні позиції. Їхня позиція, що є якісь умови, які треба виконати. Будемо працювати з союзниками для того, щоб ця, воно все не завмерло на місці, а ми рухалися вперед.
Як ми знаємо, серед тих, хто не готовий був підтримати більш рішучі формулювання у цій підсумковій декларації, є Сполучені Штати і Німеччина, тобто країн меншість, але тим не менше ті, що є, вони досить впливові. Що саме їх стримує? Які ви аргументи чули?
Складно, якщо взагалі можливо, критикувати країну, яка найбільше в світі надає допомоги Україні, це Сполучені Штати, і країну, яка найбільше в Європі надає Україні допомоги, це Німеччина.
Але питання НАТО і наш історичний досвід – це настільки принципово, що ми з ними говоримо дуже відверто. Президент не дарма наголошує, що ми е- хочемо відверто, чесної розмови. Тому так, всі знають, що саме ці дві країни якби були так найбільш консервативно налаштовані, але це те, що публічно пробивалося. Але знаючи багато нюансів з того, що відбувалося за лаштунками, я можу сказати, що Сполучені Штати відіграли важливу роль в тому, вирішальну роль в тому, щоб слово запрошення взагалі з'явилося в тексті. Не в тому формулюванні, яке нас задовольняє, але в принципі. І Німеччина теж якби не чинила, зрештою, цьому опір. Тому світ трошки складніший, ніж просто чорне і біле, так? Але е- головне в іншому. Головне, що е- Україна дуже чесно і відверто говорить з найближчими друзями. І найближчі друзі чують Україну. Це їм може не подобатись, воно може їх дратувати десь емоційно, але головне, що ми один одного чуємо.
Яким чином відповідь союзників у підсумковому комюніке Вільнюського саміту на євроатлантичні амбіції України вплине на подальші взаємини між Альянсом та Україною, оскільки очевидно, що є життя і після саміту, я, я напевно, простіше сформулюю, чи є план Б?
Так ні, є план А – членство України в НАТО. Питання тільки в тому, щоб якомога швидше пройти цей шлях. Ще раз наголошую. Шлях після саміту в Вільнюсі, шлях до НАТО став коротшим, але не став швидшим. І тому ми маємо зараз реалізувати рішення Вільнюського саміту таким чином, щоб пришвидшити нашу інтеграцію. Нам не потрібен ніякий план Б. Ми вже в цю штуку гралися в історії України до там, багато років тому. Нам потрібно членство в НАТО. Членство в НАТО, воно посилить Україну в НАТО, посилить сам Альянс, зробить наш, нашу країну більш захищеною. І головне, воно запобігатиме новим агресіям в Європі. Це, це неминучий історичний процес, але питання в тому, що хтось хоче, щоб це сталося через багато років, а ми хочемо, щоб це сталося набагато-набагато швидше. І зрештою, я думаю, що буде саме так, як ми хочемо.
Я повернуся до прагнення України отримати запрошення в НАТО, відповідно, коли завершиться війна. От чи є у союзників хоча б приблизне уявлення, коли це може трапитися, у союзників і їхніх розвідок, коли Росія втратить можливість вести війну проти України?
Я думаю, що якби у них було уявлення про це, і формулювання сьогодні було б інше. Я думаю, що якби менше дивилися на Україну через призму, на, на членство України в НАТО через призму позиції Москви, то і сьогодні формулювання було б інше. Тобто тут є ще над чим працювати. Е, ніхто сьогодні не скаже, коли закінчиться війна. І, власне, всі не, це, не, не про це всі мають себе запитувати. Всі мають щодня запитувати, ставити собі абсолютно інше запитання. А що я ще можу зробити, щоб війна якнайшвидше закінчилася перемогою України? І в цьому плані саміт буде дуже успі... є і буде успішний, тому що вже є оголошення про рішення Франції надати нам далекобійні ракети, вже є оголошення про створення коаліції, коаліції винищувачів і початок тренувань в першій країні в Данії. Я якраз зараз зустрічався з міністром закордонних справ Данії, ми говорили про графік цих всіх подій, тобто коли починаються тренування, коли можуть бути літаки надані, все це вже є розуміння. Тому от в цьому плані якраз мене, мене до саміту претензій немає. Практична допомога зброєю, вона стане ще більшою після цього саміту. А це, відповідно, пришвидшить українську перемогу.
Чи можете публічно озвучити терміни, коли почнуться тренування і коли Україна може розраховувати на те, щоб отримати еф шістнадцять?
Я думаю, що е, тут просто це дуже складний технічний момент. Е, тренування мають початися десь в серпні, можливо, на початку вересня. Е, паралельно буде йти підготовка юридичних рішень, необхідних для передачі літаків і самих літаків. Я думаю, що якщо до кінця першого кварталу наступного року перші еф шістнадцять будуть літати в українському повітрі, керовані українськими пілотами, то це буде відповідно до графіку. Але треба готувати інженерів, техніків, треба готувати інфраструктуру, багато є нюансів, тому графік може зсуватися. Але зараз і міністр оборони тут працює дуже активно. <clears throat> Ми робимо спільно все для того, щоб максимально пришвидшити цей процес.
Ви згадали оголошення Франції в діалозі надати Україні ракети дальнього радіусу дії, а я в цей момент згадала нашу бесіду у Мюнхені на загальній прес-конференції. Ви тоді говорили, що еф шістнадцять будуть і рішення щодо них буде, лише треба трохи більше часу. Чи можете ви те ж саме сказати щодо ракет дальнього радіусу дії від Сполучених Штатів? Я маю на увазі Атакамс.
Не знаю поки що. Не... Я, я знаю деякі Якби, причини, чому Сполучені Штати не, ще не ухвалили це рішення, вони є доволі об'єктивними, ми з ними працюємо, але Сполучені Штати ухвалюють рішення щодо надання нам там деяких інших типів, типів зброї, це дуже складні рішення, а вони їх ухвалюють менше з тим. Я можу сказати тільки, що я не вважаю, що рішення по Атакамс Сполучені Штати навмисно не ухвалюють. Я не бачу цього. Там є певні проблеми, є певні аспекти, які потрібно, для яких потрібно знайти рішення для того, щоб це було надано. Але Сполучені Штати роблять ну, реально дуже багато для нас, ми їм за це дуже вдячні, тому, власне, і язик не повертається їх за це критикувати.
Чи підтримують союзники прагнення України і наміри України відновити контроль над своїми землями у межах їхніх міжнародно визнаних кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого?
Ну, а куди вони дінуться? Звісно, підтримують. І все, все повернемо.
І військово також підтримують.
Да, ні, ну якщо, дивіться, якщо є шлях дипломатичного вирішення і зберегти життя людей, здоров'я людей, солдатів, цивільних, то, звичайно, краще дипломатія. Але станом на зараз Росія ж бикує і вважає, що вона все ще може досягнути якихось там своїх цілей військовим шляхом, то ми їм військовим шляхом разом з партнерами показуємо, що вона цього не досягне. Тобто поки що шлях до перемоги суто військовий. Якщо Росія вийде добровільно з території України, щоб зберегти, зберегти життя своїх солдат, тоді відкриється шлях до якихось переговорів. Але зараз, ну як? Я не думаю, що зараз хтось може собі дозволити вийти і сказати, або навіть не виходити десь в закритому кабінеті і сказати, що я не до кінця підтримую звільнення українських територій.
І ви не чуєте цього в кулуарах, і голоси про те, що час для дипломатії настав, не звучать гучніше.
Ні, ще рано. Я думаю, що ці голоси почнуть ближче до кінця року намагатися е, звучати голосніше. Але і наші хлопці на фронті, і ми на дипломатичному фронті працюємо так, щоб ці люди не заважали Україні наближати її перемогу.
Вільнюський саміт іще триває. Чи може він нас і вас також іще здивувати з огляду на те, що попереду зустріч джі сім і говоритимуть про гарантії безпеки, і за більш ніж п'ятсот днів війни ми бачили рішення, які видавалися від початку неможливими, але потім виявлялося, що підтримка України еволюціонує.
Дивіться, мене можуть здивувати тільки мої діти і собаки, тому що вони іноді роблять те, чого від них не очікуєш. А в принципі, логіка дій союзників, наших партнерів чи союзників, як їх називати, вона доволі зрозуміла. Все буде добре. Ну, Все буде нормально. Не треба нічому, нічому дивуватися. Якщо і дивуватися, то тільки приємно. А, наприклад, і вірте в те, що ваші глядачі і читачі мають знати одну просту річ, що президент, вся його команда, ми все робимо для перемоги. Якщо щось не вдається з першого разу, значить нам вдасться з другого разу. Взагалі, з самого початку війни я керуюся одним простим висловом, що в кінці все буде добре. А якщо щось не добре, значить це ще не кінець.
Останнє питання, якщо можна. Говорив президент Сполучених Штатів, що безпекові гарантії для України можуть виглядати як ізраїльська модель, добре відома, але також зауважував, що це можливо, коли буде припинення вогню. Чи влаштовує Україну ізраїльська модель за тим прикладом, за яким вона існує? І що стосується припинення вогню, про терміни зараз питати немає жодного сенсу, але на момент, коли нема цього, які безпекові гарантії?
Знаєте, можна називати там по-різному ці моделі. Нас влаштовує будь-яка модель, яка не є альтернативою членству України в НАТО. І саме тому і в переговорах, які на всіх рівнях велися від президента там, до послів України на цю тему, ми постійно наголошували. І ви побачите це в остаточному рішенні, що гарантії, вони не є заміною членству в НАТО. Тому що е, нам не потрібен другий Будапештський меморандум, коли за пусті обіцянки віддали ядерну зброю. Ми не віддамо членство в НАТО за будь-які обіцянки. Тому що всі розуміють, і партнери розуміють, що е, найсильніша, найпотужніша гарантія того, що в Європі не буде більше війни, це членство України в Альянсі. Всі інші гарантії безпеки – це добре, але ніщо не замінить членство в НАТО. Це принципова позиція президента, і вона буде реалізована в тих рішеннях, які ухвалюються.